Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що заважає деокупувати, звільнити Скадовськ. І які плани в росіян щодо Скадовська? Що запланували? Коли саме буде звільнено Скадовськ? Так, до речі, кого цікавить, це колода, отак виглядає коробочка. Дуже гарна колода. Отак. Прошу, допоможіть вищі сили, скажіть, коли і як буде деокуповано Скадовськ? Що планують рашисти робити із Скадовськом? Дивіться, дуже гарні карти. Пройде небагато часу, і Скадовськ буде звільнений. У рашистів сильні проблеми почнуться, зараз будуть дуже сильні проблеми в самій Росії. Щось відбуватиметься в Кремлі, у цьому Москві, буде від'єднуватись країна. Почнеться проблеми в самому Кремлі, в Москві проблеми почнуться. І рашистів ослабне оця окупація, вони не зможуть Скадовськ тримати. От. Так що небагато часу пройде. Скадовськ, дивіться, тут має відбутися щось.
Скажіть, будь ласка, який саме план у рашистів щодо Скадовську? Воно як буде все застигне. Чи до них не прийде допомога, військова підтримка, шлях буде закритий? Скажіть, що саме планують рашисти? Так, в Скадовську, можливо, є полонені люди, яких утримують рашисти. Вони їх вивезуть, заберуть, перевезуть і будуть судити. І Скадовськ буде звільнений. Це, напевно, вже буде кінець жовтня, оцей період. Якщо в Скадовську є церква, щось буде відбуватися у церкві. Чи рашисти щось будуть робити із священниками скадовськими, чи вони і є заручниками. Може бути бій. Або вони забарикадіруються в церкві, в приміщенні. Ну, там невелика кількість. До речі, от в Скадовськ військові України проїдуть.
Там немає битви, немає руйнування. Може бути десь таке приміщення церковне, або навіть це може бути кладовище і там каплиця. Ну, щось в цьому місці може відбутися, і шлях відкриється, проїдуть військові України, а рашисти заберуть з собою полонених. Ну, в них такий план. І в них вони мають повернутися до Москви. Щось буде відбуватися в самій Росії в цей період. Це кінець жовтня, початок листопада. І дивіться, може бути таке, що люди, колаборанти, люди, які знаходяться от під впливом пропаганди дуже сильно, от, їх також можуть забрати, вивести і зробити з них полонених заручників. Скажіть, вищі сили, коли саме буде звільнено Скадовськ? Ой, чи є загроза для жителів Скадовську, для цивільних людей, для життя? Є загроза для життя під час деокупації? То мені йде 28 число, звільнення Скадовська, 28 це жовтень. Все буде дуже так повільно. Ні, це буде тихо. Люди можуть тільки бути важка така, як може пропасти світло, зв'язок, може бути повна ізоляція, от повна, як саме, що може і води не бути, і ну, от повна якась така ізоляція. В цьому важкість. А щоб була загроза для життя, я не бачу такої загрози для життя саме в місті Скадовськ. І взагалі люди не побачать бою, чи не буде як от. Це буде як-то приховано, зроблено так тихо-тихо. Отак.
Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає? Є якась перешкода, що заважає військовим України деокупувати Скадовськ якомога швидше і без втрат для цивільних людей і військових України? Все буде зроблено. Небагато часу. Зараз має відбутися. Скадовськ, до речі, звільняють люди, які там повертаються до себе додому. Вони повертають свої домівки. Ті люди, що там і жили, які змушені були виїхати. Вони вертаються додому. Немає такої загрози, я не бачу, щоб саме в Скадовську відбувся бій. Більше схоже на те, що от десь шлях буде, дорога. І там мені чомусь іде, що всіх росіян будуть брати у полон. Рашисти не зможуть дійти до Москви. Вийти не зможуть. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Скадовська. Більше нема жодної перепони. Відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію. Буде так, буде так, буде так. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на деокупацію. Буде так. Прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили відкрити військовим України всі шляхи і дороги на деокупацію. Заперечую негатив, убираю. Убираю, повністю знімаю весь негатив, убираю.
Знімаю весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги. На звільнення Скадовська буде так. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію міста Скадовськ від росіян. Заперечую весь негатив, убираю. Або це буде висота, у Скадовську є якась, треба буде її. Так. Там рашисти можуть займати цю висоту. Там може багато от такої бути. Так розумію, росіян там і виб'ють, і вб'ють усіх. Так. Оце така перешкода є. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Перекриваю, відкриваються всі шляхи і дороги військовим України на звільнення міста Скадовськ. Убирається весь негатив. Повертаю рашистам назад. Усі біль, сльози і страждання повертаються росіянам назад. Звідки прийшло, туди і йде. Все лихо, сльози, смерті, страждання людей. Повертається рашистам назад. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть вищі сили. Заберіть весь негатив. Відкрийте шлях на звільнення Скадовська. Все лайно рашистське повертає рашистам назад. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шлях, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди. Тікають рашисти. Відкриваю шлях на повернення Скадовська. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани рашистські, зруйнуйте. Більше не можуть вони чіпати людей, брати людей в полон. Українців бояться. Більше немає в них бажання чіпати людей і брати їх у полон.
Відпускають усіх полонених. Буде так, буде так, буде так. Більше росіяни не мають змоги тримати окупацію Скадовська. Руйнуються всі склади з боєприпасами, всі командні пункти, всі шляхи дороги, постачання логістики зброї закриваю. Більше немає в рашистів змоги тримати окупацію Скадовську. Виходять, тікають, лякаються. Буде так, буде так, буде так. Прошу захисту для військових України, для цивільних людей у Скадовську. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, міни, гранати, вибухову хвилю. Одвертаю уламки, одвертаю всі кулі, всю загрозу життю одвертаю від наших людей, повертаю рашистам назад. На їхні домівки все летить, на них самих і падає, і сипеться. Буде так, і так буде. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що так. Вас деокупують, ви будете вільні і прийде ще фінансове забезпечення, допомога людям всім. У Скадовську відновиться життя. Дякую за увагу.